Дуже позитивний завжди був. Мог, ну, підтримати, як тобі важко, але з ним поспілкувався вже набагато і легше.
Я не знаю, мабуть, людей, у яких з ним був конфлікт який-то. От завжди поможе, все зробить, що просять, не підстави. Ну, можна понадіятися на нього і в бойовій обстановці, і, і в быту. Вообще, ну, таких людей я мало зустрічав вообще в своєму житті.
шістнадцятий рік, як я прийшов трохи раніше, він трошки пізніше, і він якраз зайшов в мою групу, яку я вже служив. І з того періоду ми з ним стали дружити.
Ну, знайомий я точно з ним, прям точний рік не скажу, але це десь, мабуть, в п'ятнадцятому році, дві тисячі п'ятнадцятому, він прийшов в загін е, на контракт в нашу групу. Ми виконували завдання там в зоні АТО на той час.
Розумів прекрасно, що війна, що треба захищати, він був так, так, мабуть, воспитаний був. У нього була долж... обязанность повернутися і захищати Україну. А загін, загін, тому що це за всі ці роки трошки не так, як в інших військових підрозділах. Ми тут як сім'я, а тут як брати. Тому саме сюди він і повернувся.
Коли звільнився, е, працював за кордоном. М, Потім під час повномасштабного вторж- вторгнення, е, я пам'ятаю, по-моєму, весною у нас була маленька ротація, нас відпускали по, там, по пару днів додому. І я приїж- приїхав е, на відтяжку, і е, там перший раз я його зустрітив. Він сказав, я здивувався, що він приїхав, ну, і вже в загоні. І вже він, можна сказати, їхав мені на, на смену, так сказати. Да. Приїхав, людина приїхала за кордону захищати свою державу.
От спорт любив, здоровий був, я до нього якось підходив, ну, запитував щось. Так воно потроху і почалось наше спілкування і перейшло, мабуть, не мабуть, а точно перейшло це в дружбу.
Е, Він е, хлопець такий спортивний, Він був кулеметником. Ну, то есть, тяжелый пулемет, Б К і вперед.
Мирончик, знову повернемося до теми спорту. Він дуже любив спорт, і в нього з цим дуже багато чого було пов'язано. Він такий був, як би охарактеризувати, трошки, я б сказав би так, трошки дурилим, подурачитися ще хотілося, любив він. Він всі сальтухи крутив, саме пам'ятаю, він просив там, це сніг був, тоді ми сніг позгрібали, він там на скат чи на що ставав, просив, щоб його знімали. Він со ската пригав в сальтуху і все в сніг. То таки любив подурачитися по спорту.
Була добра, вічлива людина. Завжди допомагала. Я не знаю, як з такою людиною можна конфлікт який-то. Завжди позитивний, навіть якщо щось назрівало, це все переростало в шутку і все. І конфлікт исчерпан.
Реально любив дуже сильно. І втрату його восприйняв дуже важко. Він для мене як брат був. Він дуже хороша людина, він завжди мог допомогти, як тільки попросиш, ніколи не відмовляв.
Обов'язок у нього, я не знаю, от людина честі. Тому що він знав, мабуть, що тут його побратими, і тут його загін. І я не знаю. От людина честі. Наверно, в нього було щось, от, йокнуло внутрі. І він повернувся. Поприходили ж теж з ним товариші, які, ну, не за кордону, але під час повномасштабного не один він прийшов, прийшло багато людей, які позвільнялися, потім повернулися в загін.
Хотів би додати, що Мирон дуже любив свою родину. Я дуже часто чув розповіді про його батька, про матір. Дуже обожнював свого меншого брата. Він його хотів підтягнути. Я так ще їх не знав, ну, не знайомився з ним, але таке відчуття було, що їх вже знаю.
Ну, ми всі в групі у нас, якби, вони, люди всі настроєні так, ну, не всі під один, так, хто не підходить сюди, їх все одно постепенно вони уходять, не вживаються в групі. То він вжився сразу і, ну, що на нього можна положитися? В будь-який момент було.
Час трошки підліковує. З Споминаєш вже більше про людину не те, що він загинув, а просто споминаєш про нього те, що було гарне, те, що хороше було, проведений час з ним. Е, Мабуть, це не легше, а просто всі ці позитивні емоції ти вже про, про нього відчуваєш.